З вами знову «Прогулянки містом». Ми повертаємося після реклами. Я нагадую, що сьогодні мандруємо Московською. Головна святиня вулиці – Свято-Введенський монастир, чоловічий монастир, заснований жінкою. Його історія водночас схожа і не схожа на історію інших подібних закладів, але це вже вирішувати вам. Отже, всередині дев'ятнадцятого століття у християнському світі були надзвичайно поширені жіночі релігійні громади. Вони об'єднували жінок різного віку та різних статків. Головне, аби ті мали єдину мету – служити Богу та людям. І ось така перша у Києві жіноча релігійна громада виникає на Печерську, а її засновницею стає Матрона Олександрівна Єгорова. Народилася Матрона Єгорова на території сучасної Болгарії у тисяча вісімсот десятому році. Після смерті чоловіка вона переїжджає до Києва, оселяється на Печерську і протягом багатьох років скуповує будинки в цьому районі. Станом на тисяча вісімсот сімдесят шостий рік її володіння охоплювали цілий квартал, де вона й запланувала створити жіночу релігійну громаду.
Она была создана для сирот и вдов погибших воинов в, в Крымскую кампанию. Вот, она была создана для этого. А самое главное, здесь было количество сестер и было тридцать коек для стариц, которых нуждались в уходе.
На створення жіночої релігійної громади Матрона Олександрівна віддала усі свої будинки разом із присадибними ділянками, а ще пожертвувала двадцять одну тисячу рублів. Клопотання особисто підписав імператор, але, на жаль, жінці не судилося побачити результат своєї праці, адже вона померла у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Поховали її у Петербурзі, а незадовго до своєї смерті вона прийняла постриг із іменем Димитрія. Відтак керівництво громадою перейшло до ігумені Евфалії. Маючи у своєму розпорядженні вже облаштовану територію, вона займається будівництвом домової церкви в ім'я Введення у храм Пресвятої Богородиці. Її головною окрасою стає іконостас.
При першому закритті монастиря іконостаса не стало. І де він, його судьба невідома. Нижний ярус иконостаса был сделан, серебряные иконы были, ризы на серебряных иконах, и писался и вырезался иконостас в Петербурге.
Поки завершувалися будівельні роботи у Введенському храмі, громада займалася важливою справою – перевезенням мощів Матрони Єгорової із Петербурга до Києва. Спеціально для святині почали зводити іще одну церкву святого великомученика Дмитрія Солунського. Саме там і розташували могилу засновниці громади.
На початку ХХ століття громада вже була широко відома серед киян та мала хорошу репутацію. Кількість сестер в обителі зросла із тридцяти трьох до ста вісімнадцяти. Фактично, жіноча релігійна громада виконувала усі функції монастиря, але монастирем не була. Тож тогочасна намісниця Клеопатра подає супліку до Святійшого Синода, аби підвищити статус жіночої релігійної громади. Її прохання задовольняють, і навіть після цього тут, у жіночій Свято-Введенській релігійній громаді, відкривають школу для дівчаток. У радянські роки ставлення до Свято-Введенського монастиря змінилося, і в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому його закрили. Під час Другої світової війни він відновив свою діяльність на окупованій території. А після визволення Києва черниці взяли шефство над військовим шпиталем, прали там одяг та збирали подарунки на фронт.
После шестьдесят первого года, когда закрыли монастырь, было и сначала была городская больница, вот, потом она уже переехала на свое место, здесь потом был горэлектро, такое было заведение тогда, вот, и потом она переходила из рук в руки, из рук в руки, потом очень долгое время стояла закрытая, упала крыша, вот, здание находилось в очень плохом состоянии.
Мощі преподобної Димитрії Київської перенесли на Звіринецьке кладовище. Здавалося, що на цьому завершилася історія Свято-Введенського монастиря. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році тоді ще ігумен Деміан взявся за його відновлення.
Я получил благословение стать, возглавить общину. Тогда была община. То есть монастырь как бы дважды повторил свою историю. Только первый раз община была с тысяча восемьсот семьдесят восьмого по девятьсот первый год, а здесь всего четыре года просуществовала община, которая практически, ну, возродила жизнь здесь. А в тысяча девятьсот девяносто шестом году синодом Украинской церкви был организ-, уже, э, зарегистрирован монастырь, мужской монастырь, общежительный.
Одночасно із відновленням обителі до монастиря повернули мощі преподобної Димитрії Київської. Урочистою хресною ходою зі Звіринецького кладовища їх перенесли до церкви святого Димитрія Солунського, де розмістили в усипальниці для всезагального поклоніння. Сотні таких записок прихожани щодня опускають сюди до мощів преподобної Димитрії Київської. Вони свято вірять, що їхні прохання будуть почуті, і насправді воно так і є. Якщо ваша віра непохитна, а думки чисті, будьте певні, щастя ніколи не омине ваш дім.
Серед інших святинь храму два образи у Введенській церкві. Ліворуч від іконостасу чудотворна ікона Божої Матері «Призри на смирення». Вона копія старовинної ікони тисяча чотириста двадцятого року. До монастиря її передала черниця Феодора, котра зберігала образ у себе протягом п'ятдесяти п'яти років. Про те, що ікона справді допомагає, свідчать її численні прикраси, які на знак подяки залишають прихожани.
Чудес было очень много, но самое первое чудо — это было отображение на стекле этой иконы в девяносто третьем году, меньше чем через год после возобновления монастыря. Ну и потом, ну, много были исцеления больной девочки, исцелилась больная девочка, женщина, которая носила в чреве ребенка, тоже у нее была там проблема, ей предложили убить ребенка и все, но так как она была верующая мать, она пришла три дня, с утра до вечера она простояла у иконы, здесь молилась и родила здорового ребенка, мы здесь крестили, она до сих уже у этой Ирочки уже есть свои дети. Вот, уже это женщина, которая молилась за свою дочь, уже бабушкой стала. Так что Божья Матерь очень много совершала чудес.
Праворуч від іконостасу іще